14 січня Горішньоплавнівська громада провела засвіти молодшого сержанта Збройних сил України Дмитра Боня. На жаль, війна забирає найкращих, молодих і хоробрих, які боронять незалежність нашої держави. Дмитрові назавжди залишиться 28 років. Віддати шану герою на міське кладовище прийшли рідні, друзі, колеги, побратими. Після громадянської панахиди від імені громади прощальне слово мав міський голова Дмитро Биков.
Шановні рідні, близькі, друзі, колеги загиблого. Сьогодні ми проводжаємо в останню путь нашого захисника, молодшого сержанта Збройних сил України Боня Дмитра Володимировича. Народився Дмитро 4 листопада 1996 року в місті Комсомольську. Після закінчення загальноосвітньої школи номер 2 навчався у Львівському національному політехнічному університеті. Продовжив навчання в Національній академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного. У 2024 році за контрактом вступив до Збройних сил України. 1 січня 2025 року під час виконання бойового завдання вірний військовій присязі молодший сержант Збройних сил України Дмитро Бонь героїчно загинув, захищаючи батьківщину. Світла і вічна пам'ять про подвиг Дмитра Боня назавжди збережеться в наших серцях, в історії нашої громади, у новітній історії України. Слава Україні!
Лише півроку знав Дмитра його побратим Юрій. Однак завжди згадуватиме тонкий гумор хлопця, його відповідальність і відважність.
Пам'ятаю його слова, що я не буду геройствувати, але я то, що треба, буду робити. То, на мою думку, він був дуже великим героєм, тому що він не відмовився від жодної задачі. Яка б небезпека йому не стояла, він йшов і виконував. Ну, шкода мені тому, що людина була дуже розумна, Діма. І на нього покладалися дуже великі перспективи. Він прагнув будувати військову кар'єру, він хотів стати офіцером.
І я рахую, що іменно такі хлопці повинні жити, повинні продовжувати далі боротися і закінчувати вже цю довгу і страшну війну.
Ніщо не зрівняти з горем і відчаєм батьків, які ховають своїх дітей. Щирі співчуття рідним і близьким загиблого. Прапор України як символ держави, яку до останнього подиху захищав Дмитро, військові передали на вічне зберігання його родині. Поховали молодшого сержанта Збройних сил України Дмитра Боня у Горішніх Плавнях на території військового меморіалу. Їхні імена будуть жити вічно. Честь і шана герою.